А ти коли-небудь думав, чому українці воюють навіть тоді, коли все проти них? Чому замість здатися вони співають, жартують і тримають стрій? Це закладено в нас поколіннями. Ми нація, яка пережила голодомор, репресії, війну, тюрму, зраду, втрати, але не втратила себе. Коли світ казав, що Київ впаде за 3 дні, ми тримали столицю місяцями. Коли ракети летіли в мирні будинки, ми відновлювали світло, лагодили школи і співали колядки у підвалах. Ми не маємо секретної зброї. У нас є лише воля. Але це найпотужніше, що є в нації, бо українська воля – це не просто слово, це здатність стояти, коли боляче, робити ще один крок, коли здається, що більше не можеш. Це про бабусю, яка варить борщ для бійців, про волонтера, що везе генератор під обстрілами, про дитину, яка мріє стати військовим, щоб захистити країну. Ми можемо втомитися, ми можемо плакати, але ми не здамося, бо ми українці. І це звучить гордо.